Не лише ложка дорога до обіду, і кому знати про це, як не медикам. Щедру порцію подяки отримав від працівників медичних пунктів двох бердичівських шкіл-інтернатів відомий на Житомирщині благодійник Петро Залізний, який привіз до закладів велику партію медпрепаратів. Ну, по-перше, кажуть лікарі, на людей вже чатує сезон грипу, тож кілька ящиків з протизастудними засобами будуть дуже доречними. По-друге, щойно завершилося літо. Діти провели його на природі, щільно контактуючи з флорою та фауною. І чимала кількість препаратів протигельмінтних, знахідка, ціна якій у прямому сенсі дуже висока. Одна упаковка таких ліків коштує близько сорока гривень. Що ж до шлункових засобів, які теж привіз із собою президент благодійного фонду «Відкрите серце», то вони потрібні в незалежності від сезону, завжди і всюди.
Діти прийшли після літніх канікул, був контакт з землею, безумовно, відбулося зараження. І ми завжди в вересні проводимо профілактичний курс лікування. Так що, до речі, ці, ці препарати нам будуть дуже доречні. Ми дякуємо людям, які опікуються такими сторонами життя наших дітей, наших вихованців. І нехай Бог їм допомагає. Чекаємо гості.
На тридцять одну тисячу гривень відвантажив Петро Залізний ліків в одній школі, на таку саму суму в іншій. А ще не забув про геріатричний пансіонат, союз інвалідів міста і району, дітей-сиріт та церкви. Але відпочивати ніколи, час знову братися за телефон. У навчальних закладах є велика потреба в антибіотиках і вітамінах, каже, тож може вдасться натрапити на щось подібне.
Є бажання далі працювати. Ми шукаємо, звертаємося до наших друзів всюди, пишемо листи, телефонуємо. Як тільки щось десь знайдемо, знову продовжимо наші акції і думаємо, що будемо частіше відвідувати такі заклади.
Сьогоднішня поїздка стала можлива завдяки співпраці з якими організаціями?
Сьогоднішня поїздка взагалі по медикаментах ми співпрацюємо з Національним фондом «Україна дітям». Це прекрасні люди, які нас добре розуміють, і вони якраз завдяки їм ми змогли сьогодні знову відвідати ось такі заклади. І не тільки ці, якусь частину медикаментів ми роздамо дітям-сиротам, роздамо через наші церкви, прихожанам нашим, щоб вони використалися для пользи.